Ми можемо приступати до огляду по Марчу. Бачила, що в нього поранення ось тут, кість. Часткова ампутація кісті і витікає швидко кров.
Ми проводимо курс тактичної медицини за рекомендаціями TC3 Tactical Combat Casualty Care – домедична допомога в умовах бойових дій, а саме курс ASM All Service Members – курс для кожного військовослужбовця. Чому ми це проводимо? Тому що насправді 90% поранених на полі бою помирають ще до приходу медика. Саме тому кожен військовослужбовець повинен вміти надавати собі допомогу та своєму побратиму. Від конкретних дій кожного військовослужбовця буде залежати їхнє життя. Саме тому на курсі вони повинні засвоїти 5 навичок, які рятуватимуть їхнє життя. А саме швидкий огляд по Марчу, накладання турнікету, тампонування, бандажування та відновлення прохідності дихальних шляхів.
Кожного, в кого я дивлюся, слабо затягнули. Моя задача навчити вас виживати.
І повертаю на себе. Я користуюся також і його бронежилетом. Знову ж таки, стараюся ніяк не виступати за жилета.
Ліва нижня кінцівка поранена, час пішов, всі занесли профіль, швидко! Підкидаю і зразу ставлю ногу одну йому під спину. Автомат ми можемо положити в такому вигляді, йому буде зручніше відстрілюватися.
Сьогодні ми навчилися, як рятувати своє життя та своїх побратимів на полі бою. Цей курс дуже важливий для кожного бійця. Знання, які я отримав на цьому курсі, звичайно, краще б вони мені не знадобилися, але краще добре, що я їх отримав. Також вдруг щось станеться, то я вже буду знати, як правильно, які я маю дії виконувати.
Даєте два накази. Наклади турнікет, рухайся в укриття.